Знаєш, чому більшість програм довго не працюють? Вони створені здебільшого з стратегії, з трендів і з хайпу. А справжня сила продукту народжується не з автоворонки, не з хитромудрого маркетингу. Вона завжди починається зсередини. Призначення не як гучне слово з книжки, а як тихий орієнтир. Ось навіщо я тут. Таланти – те, що для інших складно, тобі дається легко і природньо. Суперсили – це твій досвід, твоя історія, твої уроки, твої перемоги, які можуть стати підтримкою для інших. І нарешті моя улюблена – самоцінність. Без неї будь-який продукт – це ще одна спроба довести, що ти чогось значиш в цьому світі. А з нею твій продукт стає простором служіння і творчості. Коли твій продукт виростає з талантів, суперсил, з призначення і самоцінності, він перестає бути просто черговою програмою. Він стає вже твоїм авторським шляхом. Клієнти вже йдуть не тільки за знаннями, а за твоїм світлом. Якщо ти зараз в пошуку, з чого почати створення своєї авторської системи, почни із себе. Бо сильний продукт завжди народжується зсередини.